Кальцій, Детринікомед. Турбота про свою красу. Уже зараз. Олексій Данілов, секретар ради нацбезпеки та оборони України. Разом з нами. Вітаємо вас. Вітаю. Вітаю. Пане Олексію, президент вкотре говорить про кордони 91-го року. Це наша одностайна позиція. Позиція офісу президента, позиція всіх наших дипломатів, позиція РНБО і найголовніша позиція нашої армії. Але як далеко готові йти з нами, наші союзники? Тому що раз по раз ми чуємо заяви про те, що навіть достатньо буде відійти до кордонів 23 лютого? Це позиція нашої конституції, яку не мають права не хто порушувати. Перше, і ніхто не має права в неї втручатися. Друге, і тому, коли е, ви зараз кажете, що хтось там радить, я хотів би почути, хто це нам радить. От е, є проблема, яка існує в деяких країнах, так, зна, так звана проблема підкилинної демократії. От так я вам можу сказати, з рахуванням е, міцності нашого суспільства, ми цю підкилинну демократію зламали і живемо вже в нових реаліях. От і якщо хтось вважає, що десь він під килимом з кимось буде домовлятися, а потім буде доводити це нам до відома як виконаний факт, як це було вже неодноразово в нашому сучасному житті. То так не буде. Такі речі закінчились. І Володимир Саш Зеленський закінчив. Я хочу нагадати в грудні 2019 року, перебуваючи в Парижі, коли на той час вони хотіли під килимні домовленості, які були до того, підсунути на підпис. Він сказав Ні. Публічно сідаємо і розмовляємо, і наша публічна позиція є запорукою нашої перемоги. Дуже важливим моментом є налагодження виробництва снарядів 152-го калібру, 155-го калібру. Це радянські і натівські стандарти. І ви про це днями робили заяву так само, як і представники корбронпрому. Питання полягає в наступному. Ми відчували протягом понад ну вже 9, 9 місяців. да, відчували голод щодо озброєння, зокрема цих самих снарядів. І це дуже важливий аспект. Як в цілому оцінюєте відновлення роботи вітчизняного впк в умовах війни? Я можу сказати до цього долучити 122-й калібр, от міни 120-го калібру, міни 80-го калібру. Ми працюємо 24 години на добу для того, щоб наша армія була забезпечена всім необхідним. На превеликий жаль, ми не можемо сказати, що на сьогоднішній день цього достатньо. Чому тому, що за НАПТа велика лінія фронту, занадто багато нам треба цих снарядів для того, щоб цю мерзоту, яка б дералася на території нашої країни, щоб ми їх знищували. Але ми робимо все від нас залежне для того, щоб наше військові отримали якомога більше з кожним днем. Це буде нарощуватися, нарощуватися і ще раз нарощуватися. Я хочу, щоб ви прокоментували і в нашому ефірі свій допис у Твітері, які ви розмістили? От, зокрема, ви відреагували на такий собі жарт російського депутата. Ви написали таке «Бійтесь власних бажань? Вони можуть здійснитись. Хочете, щоб Україна отримала ракети? Вони будуть у нас і траєкторія їхнього польоту в гості до Держдумівського хлопа Олега йому не сподобається. Скажіть, будь ласка, це натяк на далекобійні ракети? Якщо так, то які передумови з'явилися? Ну, якщо хлоп каже, що Володя з Києва чекає в Москву ракети. Це ж вони казали, це ж не ми казали. От. Ну то повірте, будуть. От почекаємо трохи, і все їм буде. Якщо Володя от в Москві чекає з Києва ракети, ну то що, це ж їхня? Ми ж не маємо їм цьому відмовляти. От працює ракетна програма, яка була затверджена, яка фінансується. От працюють наші люди, які бездоганно виконують свою роботу. Я хочу довести, що наше ракетне озброєння, наші е, люди, які це виробляють, вони є просто перфектними. Хочу нагадати, що саме нашими нептунами от, був відправлений туди, куди відправили 24 лютого. Е, сказали, куди вони мають іти, і наші зробили так, що вони туди пішли. Дві ракети Нептун відправили в Москву от, вже навічно. От почекаємо, коли наступні наші ракети відправлять іншу Москву так само навічно. Звісно, що в умовах війни пріоритетними важливими рішеннями є саме ті, які обговорюються на ну, під час ставки головнокомандуюча. Але ж все ж таки не забуваємо, що ви є секретарем ради е, е, національної безпеки і оборони. От в цій частині який порядок денний цього органа чули днями от, буквально ваші знову? Такі заяви були щодо санкцій окремих представників ПСМП, щодо можливих санкцій проросійських російських спортсменів, представників діячів культури можливо, які напрацювання на тепер є. Я хотів заважити ставка Верховного командующева, це важлива річ, там де обговорюються всі питання пов'язані з ситуацією на фронті, з забезпеченням інші питання нашої е, життєдіяльності, які на сьогоднішній день є у нас в, в умовах війни з Російською Федерацією. Те, що стосується е, роботи апарату ради на з безпеки оборони, який забезпечує засідання ради на з безпеки оборони, то так само. Не на жодну хвилину, не на жодну добу не зупинялася робота починаючи з 24 лютого. Всі перебували на своїх робочих місцях. От, всі працювали, продовжуємо працювати, і все те, що стосується сектору безпеки і оборони, воно знаходиться під контролем у президента нашої країни. І всі питання, які є нагайні, вони при раді при необхідності розглядаються от, терміново у всіх відповідних групах, які працюють при апараті Ради з безпеки і оборони. Те, що стосується санкцій, про які йдеться мова, я ще раз наголошую, нам байдуже, чи то людина в рясі, чи то людина в бріоні, чи то людина в спортивному костюмі з флагом Російської Федерації, якщо ці люди будуть мати відношення до Російської Федерації перебувати на території нашої або іншої країни і становити загрозу на нашій національної безпеки, за нами не забуруся. Ми не відразу, ми відразу будемо реагувати на всі ці речі і вводити відповідні інструменти згідно нашого законодавства. Ну і ще хочеться, щоб ви прокоментували той факт, що Путін відмовився від щорічного свого звернення до федеральних зборів, відмовився від гарячої телефонної лінії, від підсумкової прес-конференції. Це в принципі його щорічні найголовніші виступи. Британська розвідка каже про те, що він боїться запитань про спеціальну операцію. Немає чим похизуватися йому. А яка ваша думка? Ні, просто він лякається, що в той момент, коли він буде проводити конференцію, десь щось палахне, якась боловна або щось бобахне. уявляється собі, як він буде виглядати, якщо це відбудеться під час його так званих спілкуванням з народом. У тому звичайно, він зараз знаходиться в стані приляканої людини. У це для нас є дуже небезпечно, тому що щур загнаний в кут, куди ми заганяють збройні сили, все наше суспільство. Всіх тих карманичів, які Російська Федерація розгорнула війну проти нашого народу, звичайно, вони зараз будуть чинити опір. От тому ми до цього готові. Розуміємо, що треба робити. Ми готуємося. Ще раз наголошую, шансів у цих терористів захопити нашу територію нуль. Я це казав постійно і ще можу подовжити скільки потрібно. Анлексію ну, на останнє питання ми тут буквально е менше ніж годину тому обговорювали е питання реалізації закону про медіа, зокрема в частині, скажімо так, обмеження впливу і бізнесу, і політиків на масової інформації, особливо під час виборів. Дуже актуальне От питання є, яке було анонсовано вами, зокрема ще на весну поточного року щодо прилюднення списків олігархів. А відтак і пов'язана вся ця історія з впливом на медіа. Так само спливає, що з цим списком, коли він може бути, звісно, війна внесла свої Рективи, але тим не менш. Ну, Ви знаєте, що ми як апарат ради на з оборони, згідно законодавства, мали б забезпечений технологічний час. Ми їх забезпечили, вона в готовому стані. Як тільки до нас будуть подавати надходити необхідні документи, от ми їх відразу будемо обробляти і виносити на засідання ради на з оборони. Але я хочу зауважити, що закон виконує вже свою функцію, і деякі люди, які в народі вважали олігархами, вони вже відмовляються від своїх засобів масової інформації. Вони виходять з інших активів. У для того, щоб не дай Боже не попасти от в цей список олігархів, який на сьогоднішній день може існувати в нашій країні. От я хочу єдине, ще зауважити, що я думаю, що все суспільство звернуло увагу, що на сьогоднішній день вплив тих людей, які ми вважали олігархами, він зменшується, зменшується і ще раз зменшується. От, і це було на меті для того, щоб ми будували демократичне суспільство, в якому олігархічна система побудована ще за часів. Минулих років минулих президентів, щоб вона припинила існування, ми за те, щоб був великий бізнес, відповідальний бізнес, щоб він сплачував податки. Тоді буде все справедливо, і тоді не буде впливу на політику, впливу на інші процеси державотворення, які свого часу були в руках певних осіб. Ну і ще тоді наостанок теж про заяви з Кремля. От Пісков говорить про те, що е, звільнення чи захоплення Чернігова та Одеси не на часі. Що, е, що таке, чому змінюється риторика? Ну, має рацію, тому що він більш розуміє, що шансів для того, щоб вони зробили те, що вони кажуть, вже в районі нуля вони були з самого початку. Потім ми довели, що так воно і буде, і вони на сьогоднішній день не спроможні навіть і думати про, про ці речі. Захоплення буде інших територій вже з нашого боку, тому що ми обов'язково повернемо собі всі території безвиключно. Включно з Кримом, з Севастополем, з іншими містами і селищами, які є на території нашої країни, нам зайвого не треба. Своє нікому віддавати не збираємося і повірте. От зробимо все необхідне, щоб це сталося якомога швидше. Дякуємо вам, Олексій Данілов, секретар до Нацбезпеки та оборони України.